Сьогодні ми поговоримо про колишніх.
Це ж було вже.
Так, серія розбору екс-президентів України продовжується, і в цьому випуску ми розглянемо одного з них. Станом на сьогодні це єдиний екс-президент України, що зумів затриматись на посаді аж два терміни, що за 30 років незалежності не вдалося більше нікому. Багато хто з наших глядачів народилися вже після закінчення каденції цього президента, тому пам'ятають про нього зовсім небагато. З іншої сторони, люди, що застали правління тодішнього уряду, теж мало що згадають. На жаль, людська пам'ять інколи грає з нами дуже дотепну гру. Саме тому в цьому відео я пригадаю життєвий шлях та чим найбільше запам'ятався другий та водночас третій президент України, за що його любили та ненавиділи, та врешті-решт з криками прогнали в небуття. Чи не зовсім небуття, а в тристоронню контактну групу. Зустрічайте! Президент, що опосередковано спровокував першу в незалежній Україні революцію, міцний господарник та любитель домовлятися, син маминої подруги, який вмів сидіти на двох багатовекторних стільцях, та просто чоловік, що доношує зачіски Дональда Трампа, Леонід Кучма! А перед тим, як розпочати розповідь про диктатора, якому не вдалося стати диктатором, бо Україна не Росія, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, станьте спонсором або патроном за відповідним посиланням, що є внизу ось тут. Я буду щиро вдячний, це дозволить випускати відео частіше. Та напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, скільки коштував долар в кінці 90-х. Ну і яка була середня зарплата, щоб бути об'єктивним, а то набіжуть зараз сюди раніше було краще, раніше було краще. Спойлер, не було. Навіть в порівнянні з війною. З вами Віталій Флекс, ви на каналі крінж TV, а ми поїхали! Леонід Данилович Кучма народився 9 серпня 1938 року в селищі Чайкине Новоград-Сіверського району Чернігівської області. Батько Данило Прокопович Кучма працював лісничим та згодом був мобілізований до армії, де загинув на фронті у 1944 році. Мати Параска Трохимівна Кучма працювала в місцевому колгоспі. Леонід Кучма був третьою дитиною в сім'ї, що було неабияким тягарем для матері, котра виховувала і забезпечувала сім'ю самотужки після смерті батька. По закінченню школи майбутній президент України спочатку планував поступити до педагогічного інституту в Дніпрі, але перед безпосередньою подачею документів передумав і натомість відправив заявку на техніко-фізичне відділення по спеціальності ракетно-космічного фахівця. Я би сказав, досить неочікуване рішення, враховуючи, де спеціальність педагога, а де інженера-механіка, та ще й ракет. Проте Леонід Данилович успішно здає вступні екзамени та розпочинає навчання на фізико-технічному факультеті. По спогадам самого Кучми, вчився він добре, в університеті цікавився громадською діяльністю, що насправді дуже малоймовірно, та грою на гітарі. Це вже більш схоже на правду. По закінченню університету у 1960 році Леоніда Кучму розподіляють на роботу на одне з найбільших підприємств тогочасної України – Південний машинобудівний завод імені О.М. Макарова. Це, на хвилиночку, той завод, що виробляє ракетно-космічну техніку та двигуни різного роду, і є одним з найбільших в Україні.
Станом на сьогодні там працює близько 6300 працівників. 1961 року за волею випадку чи за інших невідомих нам амурних причин молодий Леонід,
This is Sparta!
не той Леонід, знайомиться та згодом одружується з такою собі Людмилою Тумановою, що була прийомною дочкою головного технолога того ж Південмашу, а в майбутньому так взагалі головного інженера головного технічного управління Міністерства загального машинобудування СРСР Геннадія Туманова. Такі родинні зв'язки не могли негативно відбитися на кар'єрі Леоніда Кучми, а навпаки посприяли його стрімкому зростанню як спеціаліста та підйому по кар'єрній драбині. А виглядала вона так у розрізі з 1960 по 1982 роки. Інженер, старший інженер, провідний конструктор, помічник головного конструктора, технічний керівник випробувань ракетно-космічних комплексів космодрому Байконур. Це той, що в Казахстані. Фух. Айтішники, що дивляться мої випуски, напевне, перехрестилися. У вас там все простіше з джунами, мідлами і сіньорами. Чи ні? Напишіть в коментарі. Паралельно з основною роботою в період з 1975 по 1981 роки Леонід Данилович стає секретарем партійного комітету Комуністичної партії при підприємстві «Південне», а пізніше з 1981 по 1982 рік вже секретарем парткому виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод». На той час це найбільший завод військової та ракетно-космічної техніки, а також цивільної продукції у совку. Я не можу стверджувати, що всім посадам Леонід Кучма завдячує лише своєму новому тестю, оскільки на посади не брали людей з пустими головами. Так, допомога, звісно, була, проте остаточної правди ми, скоріш за все, так і не дізнаємось ніколи. Таким чином, 1982 року Леонід Данилович спочатку стає першим заступником генерального конструктора КБ «Південне», а вже в 1986-му Кучму призначають генеральним директором підприємства. 1992 року, одразу після розпаду Совка, Леонід Кучма стає першим прем'єр-міністром України. На нього роблять ставку як на міцного господарника та управлінця. Також того ж року Леонід Данилович стає членом Ради національної безпеки та оборони. Взагалі, навколо призначення Кучми прем'єр-міністром ходять дуже багато чуток. Діючий на той період президент Леонід Кравчук шукав собі в допомогу урядовців. Фактично, це був час, коли Конституції ще не було прийнято, а вся влада була сконцентрована в руках президента. А Леонід Кравчук був таким собі прообразом проєвропейського політика, хоча сам був вихідцем з комсомолу і партії. До речі, якщо хочете випуск про першого президента України, то напишіть в коментарях. Так, я їх досі читаю. Так от, прем'єр-міністр тоді виконував фактично всю брудну роботу, і потрібна була людина, яка не затьмарить рейтингів діючого президента, проте буде виконувати обов'язки функціонування державного апарату. І кращої кандидатури, ніж Кучма, тоді не знайшлось. На фоні Кравчука він виглядав досить невпевнено. Кравчук досконало володів українською мовою, вмів гарно розмовляти та підтримувати політичні дискусії. А в свою чергу Кучма з притаманним йому суржиком губився у великій політиці, що без сумніву було на руку тодішньому президенту. Проте це було тільки спочатку.
Побачим, побачим.
Довго в прем'єрському кріслі Кучма не затримався і пішов у відставку у вересні 1993 року з чітким планом, що він повернеться у велику політику, але вже зовсім на інакшу посаду, де по факту сконцентрована влада, на посаду президента країни. Леонід Данилович гуртує навколо себе підприємців, очолюючи Раду промисловців України, та розгортає першу в історії агітаційну кампанію. Гасла були побудовані на досить гострих в той час речах, і Кучма позиціонує себе перш за все як проросійський президент. Найбільше він гастролює по півдню та на сході країни, обіцяючи підвищення заробітних плат та статус російської як другої державної. Все ригає. Тоді ж проходять перші в історії незалежної України президентські дебати. Справді, на фоні Кравчука Кучма виглядає досить невпевнено, проте, як би це не було дивно, такий образ подобається українцям більше, а створений шаблон міцного господарника асоціюється з позитивними змінами в країні. А нагадую, що от-от розвалився совок, економіка була у величезній дупі, а проводити реформи ніхто не збирався. Тому як результат у 1994 році на всенародних виборах Кучма стає другим законно обраним президентом України. Найбільшу підтримку, очікувано, він отримує в Криму та на Сході, коли, до прикладу, у Львівській області за нього віддало голоси лише 2,5% виборців. І от новоспечений президент приходить до влади і одразу забуває про всі передвиборчі обіцянки. На російську мову як другу державну мову абсолютно наплювати. Більше того, з його пізніших заяв можна було почути фрази, що ти стаєш націоналістом одразу після того, як спілкуєшся з росіянином про Україну. З цим важко не погодитись. Але давайте зупинимось на першій каденції правління Кучми більш детально. Як вже було сказано, Україна знаходилась в гігантській сраці, як економічній, так і політичній. Відсутня конституція та власна валюта, абсолютне нерозуміння ринкових відносин та тотальна необізнаність населення робили свою справу. Це було підґрунтям для розквіту криміналу різного роду, про що добре пам'ятають люди, які застали 90-ті. Можу зробити, до речі, окремий спецвипуск, щоб зняти рожеві окуляри, як все було чудово в 90-х. І що робить свіжоспечений президент? Правильно, абсолютно нічого. Ну, можливо, я досить не точно виразився, але саме за каденції Леоніда Кучми розквітає рейдерство, утворюються великі промислові групи, які за безцінь скуповують державні підприємства. Це в майбутньому призведе до утворення так званих олігархів. А на півдні та сході розквітає сепаратизм через невдоволення центральною владою. За оцінками деяких депутатів, Кучма розпочав комунізацію країни, якої до того і не було. Доля правди в цьому є. Прийшло розподілення головних багатств держави обмеженому колу людей. Звичайне ж населення боролось з гіперінфляцією у 1000%. Це коли ціни в магазинах змінювались по декілька разів протягом доби. Звісно, в більшу сторону. Так, інша сторона медалі – це формування хоч якогось приватного бізнесу, але ж не таким чином. Проте давайте розберемо і позитивні моменти за каденції Леоніда Даниловича, бо вони теж були. За час його правління було прийнято Конституцію України.
Запроваджено абсолютно стійку та незалежну національну гривню. Зробив це, до речі, тодішній прем'єр Віктор Ющенко, відео про якого є на каналі, залишу посилання під відео. Та розпочало життя таке поняття, як малий та середній бізнес. Так, саме за часів другого президента України з'явились ФОПи. Величезна кількість бізнесу вийшла з тіні, бо тепер це було просто не потрібно, а відповідні гроші, що платилися за кришування, тепер перейшли в розряд податків, що наповнювали державну скарбницю. Неможливо обійти і моменти по придушенню сепаратизму, з якими Кучма гарно порався в Криму. Відправили сепаратиста Юрія Мішкова до Москви. Та при посяганнях на півострів від Росії ще у 1996 році. Тоді, до речі, бруднодупі прийняли постанову, що фіксувала претензії на Севастополь. Проте Кучма був в дуже тісних відносинах з тодішнім президентом Єльциним, і конфлікту вдалося уникнути, а постанову скасували. Взагалі, Леонід Кучма найбільше запам'ятався своєю багатовекторністю. Він чітко вмів сидіти дупою на двох стільцях.
Who can say where the road goes, where the day flows?
З однієї сторони загравати з НАТО та Європою, отримуючи черговий кредит, а з інакшої домовлятися з Росією та вирішувати конфлікти, як от з островом Тузла. Ходили навіть чутки про так звані угоди через п'янку. Кучма проводив свої переговори у неформальній обстановці, де вони, по суті, пили і паралельно вирішували державні справи. З деякими країнами це працювало на ура. Але все ж для пересічного українця рейтинг Кучми невідворотно падав. Леонід Данилович це розумів, а 1997 рік невпинно наближався разом з роком виборів. Кучма знав, що з такою підтримкою йому не отримати влади, бо тодішні опитування малювали йому максимум 10% голосів виборців. Тоді Кучма вирішив піти іншим шляхом, застосувавши тактику, яка в той час гарно спрацювала на болотах – голосувати не за кандидата, а проти його опонента. В ті роки трагічно гине лідер руху В'ячеслав Чорновіл. Є теорії, що до цього причетний Леонід Кучма, проте жодних доказів цьому немає. Таким чином, єдиним опонентом для Кучми виявляється комуніст Олександр Мороз. Вся тодішня кампанія була побудована на тезі, що Мороз – це повернення у совок, а туди ніхто не хотів. І як результат, Кучма посідає президентське крісло вдруге. За час своєї другої каденції Кучма посилює свою владу, будує міцну вертикаль та придушує будь-яку опозицію. Тоді ж появляється цензура в пресі та перші темники на телебаченні. Апогеєм закручування гайок стає замовне вбивство Георгія Гонгадзе, в якому звинувачують Леоніда Кучму. І не безпідставно, оскільки восени 2000 року публікують плівки із записом, де Кучма віддає чітку вказівку прибрати незручного журналіста.
Але музика це вирішив робити. Він оборзел
Згодом спалахують протести на чолі з опозиційним політиком Віктором Ющенком та його соратницею Юлією Тимошенко. А сфабриковані вибори 2004 року, коли Кучма хотів протягнути свого наставника, нікого іншого як Віктора Федоровича Януковича до влади, щоб згодом його змінити, так взагалі розпалюють цілу революцію, яка війде в історію як помаранчева. До речі, відео про Януковича теж у нас є вже на каналі, можете глянути десь тут. Який цікавий канал у нас виходить. Завдяки громадському суспільству Леонід Кучма таки втрачає владу. До неї приходять опозиційні сили, які в подальшому будують свою країну. Але про це ми не будемо говорити та згадувати тут у відео. З 2004 року Кучма фактично відходить від політики та започатковує власний фонд на пару із зятем та відомим олігархом Віктором Пінчуком. Так би і сидів на державній дачі, якби не повторні розгляди його справ по відношенню до Георгія Гонгадзе у 2010-му, які завершилися нічим. Та, звісно, неочікуване повернення у тристоронню контактну групу напередодні війни. Ніяк не дадуть діду піти на пенсію. Так хто ж такий, врешті-решт, Леонід Кучма? З його історії стає зрозуміло декілька простих речей. Прийшовши до влади, скоріш за все, він не хотів будувати чіткої диктаторської вертикалі. Проте складне становище в країні та по більшій мірі його бездіяльність привела до такої моделі правління, де замість того, щоб тратити час на потрібні як кисень реформи, чинна влада піклувалася про власні посади. Так, певні фундаментальні речі було закладено ще тоді, проте якби не громадське суспільство та революція, ніхто не знає, куди б нас це привело. Правильно зазначив Леонід Данилович, Україна не Росія, немає чого нам насаджувати імперіалістичну гидоту, бо як готувати коктейль Молотова, тут, здається, знають змалку.